Валерій Маначинський родом із Буковини. Після того, як здобув вищу освіту, переїхав до Херсона, де познайомився з майбутньою дружиною Тетяною. Подружжя понад 30 років разом працювало у сфері суднобудування. З 2014 року, коли розпочалася російсько-українська війна, Тетяна та Валерій активно волонтерили у рідному місті Херсоні. Зараз вони активно волонтерять на Буковині.
Ми з чоловіком Валерієм тут з Херсона, переселенці. Виїхали ми в кінці квітня і десь з початку травня ми вже прийшли сюди до школи і почали плести сітки, бо ми цим займалися і в Херсоні. Там нас з 14-го, ну, з 15-го року. Спочатку ми там сушили борщі, ну, овочі на борщі воїнам, а потім і сітки плели. В Кіцманчан влітку вони приходили сюди, робітники школи, бо в них були канікули. Вони всі тут плели. Як почалася осінь, людям треба збирати врожай на городах, це для них теж важливо. Тут почалася школа. Ну, інколи до нас приходять дітки.
Так від початку війни відправили, чи вже більше?
Ні, ми вже штук 50. <laughs> Да. Ну, так, в Херсон нам тероборона замовляла. Так що, ну, отак, чи можемо, тим допомагаємо.
Почалася війна на Сході, і якось так всі думали, як допомогти нашим військовим. І наші десь така трошки молодші від нас люди, ми разом з ними їх знали, вони почали це робити, і ми коли дізнались, ми теж купили цю сушарку, почали сушити капусту, цибулю, моркву, да. І потім нас борщовий набор, да.
Це як борщові набори були?
І нас назбиралось десь чоловік 7-8 херсонців, притом люди різних національностей.
Перед переїздом на Буковину чоловік та дружина прожили 2 місяці під окупацією у Херсоні. Валерій Маначинський згадує про українські мітинги у перші місяці окупації.
Був один із таких мітингів 3 березня в Херсоні, коли вийшло дуже багато людей. Ми були вражені, ми і були дуже раді з дружиною. І були молоді люди з дітьми, і літні люди, ну, самі різні люди з прапорами вийшли. І це було на центральній нашій площі. І стояли, з одного боку стояли ці їхні машини, як Таня? Автозаки, а з другої стояла їхня техніка, сиділи вони там зверху коло тих кулеметів, а перед будинком облдержадміністрації стояли вони з автоматами. І ми були з одної сторони вулиці, а вони були з другої сторони вулиці, це в центрі Херсона. І якийсь інцидент Де був постріл, ми чули, і хлопця одного почали вони тягнути туди, в автозак. А ті люди, які були там, хлопці молоді, почали його тримати. І вони вже його зняли з нього сорочку. До речі, це той, ну і куртку, і сорочку, він же був до пояса голий. Це той інцидент, коли по телебаченню показували, коли там з прапором проїхали. Оце, а це початок був. Це вже до того прапору ми вже були вже без голосів, вже і голос загубили. І, коротше, значить, тоді хлопці там молоді кажуть, що ви стоїте, давайте будемо допомагати. І нас чоловік 15-20 побігло туди. Ну, такі молоді. Ми побігли туди, і вони, коли побачили, що народ біжить, вони почали стріляти вгору.
Ні, вони почали трошки відступати назад.
Відступати, вони почали стріляти. І коли вони почали стріляти, оця маса людей, вже, яка тут стояла, вже вони думали, що люди розбіжуться.
Вони думали, що люди
І ця маса, і молоді, і старі. І як кинули через цю центральну вулицю туди, і вони почали відступати. Спинили наших, кажуть, не провокуйте їх, не провокуйте. Ну і ми з ними вели так розмову десь на такому рівні.
Це дуже м'яко сказано.
Ми їм кричали, і Чорнобаївка, і Херсон – це Україна, і смерть ворогам. Ну, кричали, що хочете. Я й кричав, їм кажу, іди паси оленів там. Ну і отак так були десь ці мітинги. Потім був мітинг дуже великий 13 березня, в день з визволення Херсону від фашистів. Теж був великий мітинг, вони теж вивели свою техніку, але люди йшли, били по цій техніці, матюкали їх, кричали їм. Ну, вони сиділи так. Ну, а потім, коли вже ввели Росгвардію, це був перший місяць, а потім ми вже побачили, що ситуація там міняється, і не захотілося нам, хоч не хотілося свій будинок там залишати, не хотілося нам бути під цією окупацією далі.
Вже у квітні Валерій та Тетяна вирішили виїхати з рідного міста, але не з першого разу.
На Буковину, а тому що я народився тут в Кіцмані. Да, я народився в Кіцмані, просто після інституту по розподілу я з дружиною ми поїхали в Херсон і там працювали, і там прожили багато. І ми виїхали ми за третім разом, ми три рази збирались, тому що не вийшло, а за третім не випускали. Вони, я не знаю, це Господь нам допоміг, тому що з усіх, може було там 250, може 300 машин. Ми простояли цілий день, це якраз був чистий четверг, дощ йшов, да, перед Великднем. Дощ йшов, і маса машин, люди, і жінки, і це в чистому полі. Притом ця дорога, де ми повернули вже на Снігурівку, там був такий великий плакат і написано, що дорога замінована.
Проїзд закрит, хочеш їдь, хоч не їдь. Ну і так повезло нам, що вони нас все-таки пропустили.
Подружжя до Буковини приїхало з невісткою та півторарічною внучкою. Тетяна та Валерій мають двох синів, обидва волонтерять. Один у Херсоні, а інший у Києві. Після перемоги Валерій та Тетяна хочуть повернутися додому.
Ми везли внучку, якій було 1,5 року. Вона, коли приїхала в Кіцмань, тут через 2-3 дні щось загуркотіло, вона каже: "Дядя Бух, дядя, дядя Бух". Ну, тому що просто треба кожному щось зробити. Якщо ми хочемо, щоб скоріше була перемога, а ми всі хочемо вернутися до своїх домів, нам треба кожному кожен день щось робити. Кожен день щось зробити для наших захисників і захисниць. Обов'язково. Я думаю, що ми раніше, ми вже хочемо там грядки, щоб посіяти в Херсоні.